Вітаю, колеги! Приємно зайти в старий ресурс, який вже був тобою, власне, закинутий, і побачити, що там відбулися неймовірні зміни. Власне, це можна сказати про Padlet, яка була одним із ресурсів, з яким ми почали працювати інтерактивно. Потім вона якби затерлася за іншими, більш інтерактивними цікавими ресурсами, але зараз, із, ну, та й, власне, з дві тисячі двадцять третього року Padlet отримала нове життя. Звісно, що цікаво, наприклад, мати ось такі картки, але це не все. Отже, пропоную вебінар «Оновлені Padlet та BookWidgets». Так, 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 ви правильно почули, BookWidgets. Це також наш добрий старий ресурс, але він дуже змінився. І штучний інтелект в ньому з'явився також для генерації ігрового контенту, дидактичних матеріалів до уроків. Цей вебінар я планую провести двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Про що ж цей вебінар? Дійсно, ми дізнаємося про ті значні оновлення, які отримали Padlet та BookWidgets. Вони стали більш ефективнішими та захоплюючими. Padlet завжди мала певну перевагу, але зараз це просто щось. Це неймовірне середовище, яке не може залишити байдужим нікого. Padlet отримала штучний інтелект, і вона тепер існує для генерації завдань, планів уроків, опитувань, флеш-карток тощо. Є sandbox, тобто пісочниця, яка передбачає інтерактивну білу дошку, слайд-шоу медіа. Це неймовірні завдання і неймовірна е, співпраця із учнями. Також емоджі реакції, text-to-speech, медіа фішки. Padlet появилася якби окрема функція. Padlet T A – це е, асистент вчителя. Це набір інструментів на базі штучного інтелекту, який створений саме для вчителів. Він містить генератор планів уроків, конструктор презентацій, генератор опитувань, робочих аркушів, адаптацію текстів за рівнем тощо. Це дає змогу швидше підготувати навчальні матеріали, використовуючи підказки або шаблон. Давайте переконаємось. Чи не круто в один клік отримати, наприклад, ось таку хронологічну лінію, таймлайн, а потім ще й могти її редагувати? Або ж в одне покликання мишки створити ось таке опитування, і учні колективно можуть дати в ньому відповідь. Колись давно, років вісім тому, ми мали ось просто такі активності, а тепер це просто неймовірно. А чи круто буде отримати ось таку вікторину, або ж ось такий інтерактивний робочий аркуш, або ж навіть розмальовку, або ж презентацію, нехай вона коротка, але вона досить ефективна, або ж ось таку гру послідовність подій, або ж ось таку картку «Різдвяні дива» і не тільки. Причому є багато секретів створення таких карток, і я планую з вами поділитися ними на вебінарі. Або ж створити просто план-конспект уроку.
Власне, доклавши дуже мало зусиль. Але стоп! Це ж не вебінар. І нас очікує огляд ще одного прекрасного ресурсу – це BookWidget. Це інтерактивні вправи, це ігрові елементи і це миттєвий зв'язок. Ми бачимо перед собою надзвичайно шикарну палітру різноманітних віджетів. І тепер у нас є можливість створювати їх з допомогою штучного інтелекту. А як це зробити? Звісно, про це ви дізнаєтесь на вебінарі. Чи можуть творчого вчителя залишити байдужими, наприклад, ось такі тести? Або ж, ось, наприклад, така гра пари. А як вам такий кросворд і абсолютно без будь-яких затрат вчителя? Все це штучний інтелект. Або завдання на пересування слів. А як вам ось такий робочий аркуш, який створюється буквально ну, за дві-три хвилини? Правда, неймовірно. І все це BookWidget. Але це не все, тому що є ще безліч різноманітних типів завдань, про які ми поговоримо саме на вебінарі. BookWidget передбачає роботу зі штучним інтелектом, а також я знаю деякі секрети, коли у вас немає цієї функції підключеної, але ви можете інтегрувати BookWidget, наприклад, з чатом джі пі ті, і блискавично створити будь-яке цікаве завдання. І цим секретом я планую поділитися на вебінарі, а також перші п'ять осіб, які зареєструються на вебінар, отримають ключ до преміум підписки, адже її мають всі учасники школи І К Т. Отже, як бачите, використання штучного інтелекту BookWidget та Padlet дозволяє створити захопливі ігрові завдання, які підвищують мотивацію учнів. Інтерактивні елементи допомагають краще засвоїти матеріал та підтримують їхню активність під час навчання. Отже, підведемо підсумки. На вебінарі Padlet плюс BookWidget ви піднімете свої навички від першого до дванадцятого рівня. Вебінар про Padlet і BookWidget дорівнює тільки плюси для ваших уроків. Padlet плюс BookWidget – перетин A I та інтерактивних уроків ВАУ-урок дві тисячі двадцять п'ять. Що ви отримаєте на вебінарі? A I для завдань, гейміфікація, шаблони для уроків, шаблони до уроків, шаблони до уроків, шаблони до уроків, знання, економію часу, задоволення від процесу. Отже, колеги, не гайте час і реєструйтесь на вебінар, адже це нові фішки Padlet дві тисячі двадцять п'ять і це BookWidget у вашому класі, а також інтерактивні уроки за хвилини. Тому, колеги, не пропустіть цю можливість і відвідайте вебінар «Оновлені Padlet та BookWidget A I для генерації ігрового контенту дидактичних матеріалів до уроку». Вебінар відбудеться двадцять дев'ятого листопада о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі! Вас чекають неймовірні ідеї та неймовірні знання про ці два цікаві ресурси.